Підтримка мікро, малого та середнього бізнесу. У Вінницькій громаді вперше впроваджують ваучерну підтримку підприємців. Фінансову допомогу передбачили для ветеранів, які планують відкрити власну справу. Вони можуть отримати до ста тисяч гривень. Також є ваучери на виробництво продукції подвійного призначення, придбання обладнання, ай ті-рішень для бізнесу, участь у виставково-ярмаркових заходах та маркетингові послуги. Ще одна категорія – ваучер на співфінансування участі бізнесу в інших державних грантових програмах. Учасники такої програми можуть отримати від п'ятдесяти тисяч до півмільйона гривень.
Підприємець має дати витяг із єдиного державного реєстру підприємств, установ, організацій, щоб ми побачили, що це дійсно зареєстроване, або якщо це е, ваучер на, дем, на ветеранський бізнес, то фізична особа, яка не має ще статусу або фізичної особи підприємця, або юридичної особи, може пода-, вона подає документ, яка, який засвідчує, що вона дійсно має статус ветерана. Це перший документ. Другий документ для ваучера ветеранського або ваучера на виробництво продукції подвійного призначення це має бути бізнес-план.
На започаткування власної справи ветераном передбачено один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Тобто фінансову підтримку зможуть отримати дев'ятнадцять демобілізованих вінничан. Чоловік Ірини Ільченко нещодавно демобілізувався за віком. Вони створили ге о, щоб опікуватися ветеранами. Але це не прибуткова організація, тому аби мати фінансові надходження, планують започаткувати бізнес у сфері туризму.
Ми думаємо над тим, чим займатися, чим розвиватися, і переглядаючи сайт саме Вінницької міської ради, ми побачили інформацію, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено фінансування саме для демобілізованих учасників бойових дій. Тому, ну, це цікава пропозиція.
Загалом на ваучерну підтримку бізнесу у бюджеті громади на дві тисячі двадцять п'ятий передбачили вісімнадцять мільйонів гривень. Отримати підтримку можуть ті, хто зареєстрований у громаді або ж ветерани. Якщо це суб'єкт господарювання, то він має вести діяльність на території громади, не перебувати в стані ліквідації та не мати заборгованості зі сплати податків. Рішення щодо виділення ваучера прийматиме конкурсна комісія. Кожен її член оцінюватиме заявку по п'ятибальній системі за п'ятьма критеріями.
Основні критерії – це рівень і обсяг співфінансування, це очікувані результати від реалізації проєкту або, або економічний ефект, це потенційний вплив проєкту на розвиток громади. Потім ми рахуємо середнє арифметичне по балам, між балами всіх експертів і виставляємо рейтинг.
Інформаційні зустрічі з представниками вінницького бізнесу проводять з кінця грудня, аби розповісти про умови участі та відповісти на запитання охочих отримати ваучер.
Нам це цікаво. Будемо обмізковувати, будемо думати, можливо, Будемо переглядати не тільки для демобілізованих інформацію, але і іншу інформацію. До речі, маємо друзів, які також є підприємцями, і, можливо, ця інформація їм буде також цікава.
п'ятнадцятого січня відбулося перше установче засідання конкурсної комісії. Початок реєстрації учасників розпочнеться після двадцятого січня, триватиме протягом місяця. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.